Христос посеред нас на календарі субота, сьоме липня. У сьогоднішній день ми з вами урочисто відзначаємо Різдво чесного, славного пророка і хрестителя Господнього Іоанна Предтечі. Вітаємо із святом усіх наших глядачів. А нині на богослужінні читається Євангеліє від Луки, де розповідається про народження Іоанна Хрестителя. І ти, дитино, наречешися пророком Всевишнього, бо предстанеш пред лицем Господа, щоб приготувати шляхи Його, щоб дати зрозуміти народу Його спасіння у відпущенні їхніх гріхів, по великому милосердю нашого Бога. У нинішній день Святою Православною Церквою з великою шанобливістю відзначається народження святого пророка Іоанна Предтечі, який хрестив Господа нашого Ісуса Христа і передував йому у всіх його месіанських справах. Тож в першу чергу ми вітаємо іменинників, які носять імена Іоанн, а також Антоній та Яків. Дорогі брати і сестри, ім'я Іоанн в перекладі з єврейського означає благодать. Тож своїм народженням Іоанн не тільки зміг пророкувати таємниці Божі і благословляти Господа, але й створювати порятунок своєму народу. Приєднаємося до цієї великої радості і ми, прославляючи Бога і величаючи славного Хрестителя Господнього. Величаємо Тя, святий предтече Спасе Іоанні, і шануємо, єже від неплодові Різдво Твоє.